Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Біля Луцька у селі Рованці водій автомобіля на смерть збив людину. Замість ребцентру рабство на Київщині затримали торговців людьми. Макрон пропонує відправити миротворців в Україну під егідою ООН. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять першого березня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. У Харківській області загинув двадцятичотирьохрічний прикордонник, сержант Олександр Повх із Луцька. Герой був призваний на військову службу та зарахований до списків особового складу військової частини Державної прикордонної служби України на посаду механіка-водія. Загинув захисник чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Колодязне Харківської області. На війні загинув герой В'ячеслав Гладун. Про це повідомляє Велицька територіальна громада. Герой тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Він був заступником командира бойової машини. Вважався безвісти зниклим з дев'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Трагічно загинув, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Веселе Бахмутського району Донецької області. На Харківському напрямку загинув захисник Сергій Горяїнов тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Загиблий воїн був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду майстра відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Герой загинув чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Петропавлівка Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам. У Нововолинській громаді на дачному масиві горіла суха трава. Вогонь перекинувся на господарчу споруду. Повідомлення про займання надійшло до Де Ес Ен Ес Волині двадцять першого березня об одинадцятій сорок один. Надзвичайники горіння ліквідували. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. У селі Рованці Луцького району двадцятого березня пізно ввечері трапилося Де Те Пе. Про це повідомляють у місцевих телеграм-каналах. Пишуть, що автівка збила людину. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» у поліції, сорокадев'ятирічний водій автомобіля «Форд» наїхав на велосипедиста, котрий переїжджав дорогу. Той загинув на місці події. Особу чоловіка встановили, це сімдесятидворічний місцевий мешканець. Водій за кермом був тверезий. За цим фактом розпочато кримінальне провадження.
Судили чоловіка, котрий випадково вбив людину. Сталося це у Луцьку на вулиці Ковельській сімнадцятого квітня минулого року. Пізно ввечері нетверезий чоловік зайшов на обійстя і почав стукати в двері, бо шукав свого знайомого. Господар будинку вийшов і вивів його за ворота. Той знову зайшов, а лучанин вкотре його випровадив і вдарив обличчя один раз. Та цього було достатньо. Чоловік впав, вдарився головою об асфальт і почав хрипіти. Запідозривши, що справи кепські, мешканець Ковельської викликав швидку. Та, на жаль, чоловік, який неодноразово брав участь у бойових діях, був військовослужбовцем, помер у лікарні. Як виявилось, він мав сім'ю і виховував двох малолітніх дітей. Дружина померлого просила стягнути на утримання своїх наполовину осиротілих дітей чотириста сімдесят тисяч гривень шкоди. Суд за вбивство через необережність покарав чоловіка, який, до слова, теж є військовослужбовцем, дворічним умовним терміном. Також він має щомісячно і до досягнення повноліття виплачувати двом дітям покійного понад три тисячі гривень кожному. двадцять першого березня вранці у селищі Маневичі на дашку житлового будинку між першим і другим поверхом застрягла людина. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Волинської області. Чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження травмувався під час ремонту супутникової антени. Він впав на бетонну конструкцію і травмував голову. На місце події одразу прибули рятувальники, котрі надали потерпілому першу медичну допомогу. Чоловіка ушпиталили. двадцятого березня у приміщенні автостанції Луцька чоловік здійснив постріл. Ми навідалися до автостанції, аби з'ясувати деталі. Очевидці розповіли нам про цей інцидент, тож більше дивіться далі. У мережі повідомляли, що двадцятого березня у приміщенні автостанції Луцька чоловік зробив постріл. Його нібито затримали, тож ми прибули до автостанції, аби з'ясувати усі деталі. Нині в приміщенні Луцької автостанції все як завжди. Пасажири в очікуванні рейсів, касири продають квитки. Про те, що тут була стрілянина, нічого не нагадує. Втім, пан Василь, який був свідком інциденту, розповідає, на момент пострілу перебував у приміщенні автостанції. З його слів, чоловік, котрий стріляв, нібито зловживає алкогольними напоями.
Он тільки що сидів, пішов.
А ви могли б нам розказати, що чули, що бачили?
Нічого не бачив, хлопок був. А він е, купив пістолет, за- зараз піде, сказав, новий купить. У нього є всі документи і все.
А що далі відбувалося? Чому він взагалі вистрілив? Що він тоді робив?
Ну, ну він трошки,
Ага.
ну, е, не з того світа, скажімо так.
А він випиває?
Да, випиває і зі своїми там от дружками цей вода. Там його затримали хлопці ці всі. А сьогодні вранці я думав, що його заберуть, а сьогодні його відпустили і все. Ну, він не бився, ну, ні до кого не приставав.
А пістолет сказав, що в нього документи є. Ну я не, це я не, не показував він мені документи.
За словами Василя, пістолет у чоловіка забрали. Окрім того, інший очевидець розповів нам, що чоловік, котрий стріляв, схоже, що безхатько.
Місце, де живуть безхатьки. Раніше їх було три-п'ять чоловік, а зараз добре два-три, два-три десятки. Вони всі в стані постійного алкогольного сп'яніння. Адміністрація автостанції ні чорта не робить, щоб в якийсь спосіб їх посилаються на якесь тяжке матеріальне становище.
За словами чоловіка, інцидент трапився близько шістнадцятої години, опісля чого на місце одразу приїхали правоохоронці.
Приїхало десять екіпажів, в кожному по три молодих поліцейських. Приїхали, пожурили, щось там розказали, на другий день, сьогодні зранку, так званий Кінг-Конг є тут знову.
Як розповіли в поліції Волині, стрілком виявився сорокатрьохрічний лучанин.
Невідомий, перебуваючи у приміщенні автостанції номер один, здійснив постріл у підлогу із стартового пістолета. На місце прибули наряди поліції, зловмисника затримали. Ним виявився сорокатрьохрічний місцевий житель. Стартовий пістолет у нього вилучили та направили на дослідження.
За фактом інциденту слідчі розпочали кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, в Одеській області внаслідок масованої російської атаки постраждали троє підлітків. Як повідомили в Де Ес Ен Ес області, через атаку спалахнули масштабні пожежі. Горіли торговельний центр, магазини, пошкоджена багатоповерхівка. Внаслідок російської атаки вранці двадцять першого березня в Одеській області зазнав руйнувань недіючий дитячий табір. Там сталося загоряння. Ворожа армія атакувала Бе Пе Ел А та артилерією Нікопольщину, поранено чоловіка. Як повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак, постраждав двадцятитрьохрічний чоловік. Йому надали меддопомогу. Він лікуватиметься амбулаторно. Російська армія вночі та вранці двадцять першого березня здійснила п'ятдесят чотири удари по прикордонних територіях і населених пунктах Сумської області. Зафіксовані п'ятдесят чотири вибухи. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. На Хмельниччині внаслідок нічної атаки російських безпілотників зазнало пошкоджень складське приміщення підприємства. Як повідомив начальник Хмельницької О В А Сергій Тюрін, інформація про травмованих чи загиблих не надходила. Війська Ер Еф зранку атакували два райони Херсона. Була поранена жінка та пошкоджений заклад дошкільної освіти. Про це повідомив начальник Херсонської Ем Ве А Роман Мрочко. Зазначається, що мінну вибухову травму отримала п'ятдесятисемирічна херсонка. Її доправили у лікарню, медики дообстежують постраждалу. Мрочко також додав, що зранку ворог обстріляв із заклад дошкільної освіти у Корабельному районі Херсона.
Ес бе у та Нацполіція затримали чотирнадцятирічну агентку ер еф, яку рашисти змусили вчинити теракт у Тернополі. Ворог шантажував дівчину її відвертими фото. Як встановило розслідування, ворог помітив дівчину, коли вона шукала швидкі заробітки у телеграм-каналах. Аби залучити її до співпраці, рашисти зламали її телефон. Вони шантажували дівчину та погрожували злити відверті фото неповнолітньої в інтернет. Як наслідок, школярка погодилася працювати на ворога.
В Тернополі правоохоронці запобігли вчиненню теракту. Виконавиця за завданням куратора ворожої спецслужби виготовила саморобний вибуховий пристрій, помістила його у наплічник, який підклала під службовий автомобіль, припаркований біля відділення поліції. Ціль теракту – завдати якомога більше руйнувань та людських жертв.
Дівчина перебуває під домашнім арештом. Їй загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поліцейські Києва затримали злочинне угрупування, яке очолював сорокап'ятирічний чоловік, і яке, діючи під виглядом реабілітаційного центру, утримувало понад тридцять людей і змушувало їх безоплатно працювати. Про це повідомили у поліції Києва. Як зазначили правоохоронці, зловмисники привозили людей до орендованого приватного будинку на Київщині та поселяли їх в антисанітарні умови. Забирали мобільні телефони та документи. Кожного дня чоловіків примушували працювати на будівництвах по одинадцять годин, а жінок виконувати домашню роботу та готувати їжу з прострочених продуктів для людей, які проживали у так званому центрі. Якщо хтось намагався втекти, до потерпілих застосовували фізичне та психологічне насильство.
Всього правоохоронці визволили з трудової експлуатації шість жінок та двадцять п'ять чоловіків віком від двадцяти одного до шістдесяти років. Затриманим повідомлено про підозру за частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України «Торгівля людьми».
Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. ес бе у викрила розкрадання майже шістдесяти мільйонів гривень з бюджету ка ем де а, призначених для допомоги тяжкохворим. До схеми причетні чотири особи, зокрема дві заступниці очільника департаменту соцполітики ка ем де а, колишній топ-чиновник ка ем де а, нині керівник столичної психлікарні та комерційний директор підрядної компанії. Підозрювані уклали договір на сто сорок дев'ять мільйонів гривень для надання паліативної допомоги тяжкохворим, але частину коштів витратили на елітні авто та нерухомість. Зокрема, позашляховик «Порше» формально значився як транспорт для пацієнтів, але використовувався особисто. Також один із фігурантів незаконно оформив інвалідність, аби уникнути мобілізації та отримувати пенсію. Його затримали при спробі втекти за кордон за цією ж довідкою. Всім чотирьом повідомлено про підозру.
Далі до новин світу. Президент Франції Еммануель Макрон вивчає ідею відправлення миротворців в Україну під керівництвом Організації Об'єднаних Націй. Це альтернативний варіант плану, який він раніше спільно розробляв з прем'єром Великої Британії. Про це повідомляє The Telegraph. Президент Франції на засіданні Європейської ради двадцятого березня обговорив цю ідею з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррешем. The Telegraph не пише про реакцію останнього. Водночас видання зазначає, що для того, аби ввести будь-які миротворчі сили ООН, рішення має схвалити Рада безпеки ООН. Тому в контексті цієї ідеї перспективи видаються незначними, бо Росія і, можливо, США будуть проти. Уночі двадцять першого березня в Краснодарському краї Росії на нафтобазі, яка продовжує горіти після дронової атаки дев'ятнадцятого березня, стався вибух. Постраждали дві людини, дорогу до Краснодара перекрили. Жителям району рекомендують не виходити на вулицю, повідомили в російських телеграм-каналах. Зазначається, що вогонь поширився ще на один резервуар. Таким чином, наразі горять два резервуари. Запірна арматура, нафтопродукти в обвалуванні навколо резервуарів і та частина палаючих нафтопродуктів, які викинуло вибухом за межі резервуарів. Загальна площа загоряння сягнула до десяти тисяч квадратних метрів, повідомили в оперштабі Краснодарського краю Р Ф. Ну, а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.